Всім привіт! Їду з дачі, передивився бджілок, в принципі, почуваю себе нормально. Полив малинку, трошки прокосив і зараз вирішив проїхатися, подивитися пастки. Так, перша пастка. Так, вже звідси бачу, що нічого тут немає. Треба буде на мотоциклі проїхати їх і забрати. І старі рамки перетопити. Так, дивіться, що у нас на полі. Тут було частково посіяна пшениця. Її вже скосили, затюкували солому. А далі росте кукуруза. Вон навіть рядочок соняшника є. Так, їдемо до наступної. Так, проїхав буквально метрів з 20 і в мене вже стоїть ще одна пасточка. Теж в цій посадці. Та що ж мені так не щастить, та? Йо-майо. Якщо ця пуста, то і третя, мабуть, теж пуста. Блін, локація ж непогана, що не так? В минулому році нічого не впіймав і в цьому. Якийсь галяк. Ну добре, дивимось третю і їдемо додому. Так, заряд 52 вольта. Так що, в принципі, заряджений добре. Так, і третя ловушка. Вон завалене дерево. Орієнтир. І що тут за мусорка влаштована? Ох і люди. Так, і третя ловушка. Та хоч би ти спрацювала. Ніфіга. Блін. Ну що, друзі, в цьому році щось в мене взагалі галяк. Один маленький ройочок. Там і ройком його важко назвати. А ці ловушки не спрацювали. На жаль, на жаль, на жаль. Ну нічого. Не засмучуємось і прогресуємо далі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.